Всім привіт, друзі! Сьогодні на огляді ось такий е- електроскутер від компанії FORTE. Двигунчик в нього стоїть на дві з половиною тисячі ват. Е- права на нього не потрібна, категорія ніяка е- поки що. На постановку поставити на облік він теж зараз не стає, тому що ставлять на облік з трьох тисяч ват починаючи. Так, дві з половиною тисячі ват. Досить маневрений, має три режими швидкості. А, все досить просто в керуванні. Так, давайте перевіримо е, максимальну швидкість, так як зараз всі перевіряють. Е, на підвішеному колесі. Е, дамо просто тапку в пол і подивимось, наскільки він розкрутить е, це колесо. Поїхали. Ось бачимо на третій передачі максимальний сорок п'ять кілометрів на годину ви зможете ним розігнатися. Тобто ось такий, е, така правда цього скутера. Давайте подивимось на його дизайн. Дизайн, до речі, дуже чудовий в нього. Е, така ледівська оптика. Прикольно виглядає. Також тут е, ледівська така стрічка, чи неонова. Ну, тобто, ви зрозуміли, да? Таким матовим світлом підсвічує е, цю полосу. На дванадцяти колесах стильнячно досить виглядає. Е, також такий тут стоїть гальмівний е, диск. Гальма попереду гідравлічні, позаду барабанні. Справляється що задні, що передні дуже чудово. Е, акумулятори в нас стоять. Ось ви їх зараз зможете побачити. Ось шість акумуляторів на борту по дванадцять вольт, тому відповідно сімдесят два вольти загальний вольтаж в даного скутера. Позаду ось тут стоїть сам двигун. Амортизатори у нас налаштовуються по жорсткості. Місця досить багато. Тут виведена ю ес бі-шка, ніша для того, щоб кинути телефон, який буде заряджатися. Комплектується двома пультами, двома ключами, так як скутер має безключовий доступ.
Електронна цифрова приборна панелька. В принципі, все тут є. Єдине, що немає годинника, не можемо налаштувати денний пробіг. Ну і все як зазвичай. Три, три режими швидкості, як я вже сказав, тобто ми можемо обрати для себе. Велике, велике досить сидіння двохмісне для двох людей. Достатньо місця в бардачку. Не багато, не мало, але більше, ніж зазвичай у звичайних скутерах. Тому що, як я завжди кажу, що тут немає заливної горловини, немає заборника повітря. Для пасажира ось такі металеві поручні та спинка є. Тому, друзі, такий скутер можете придбати в нашому магазині. Переходьте за посиланням, що знаходиться під відео, там ви знайдете всю інформацію, яка вас зацікавила.